Не знаю, як вас. Я з 2022 року, ну, взагалі дуже проблематично піддаюсь до читання будь-якої літератури. Я намагався, я, ну, аудіокниги ще слухаю. Про що хотів поговорити? Буває, зустрічаєш цих ботаніків і ой, ну всі спочатку, господи, оці блатота, заморочки, кого ще укрмитців. І там всі Гаррі Поттер, Гаррі Шмотер, там Властелин колец. А я не читав. Я знаю, що воно інтересно. Но не читав і не дивився. Каюсь. Я йому говорю: а ви читали поліцейську академію? Хм. Ти мені крекс, фекс, шмекс, там з книжки в книжки. Так, я говорю: а знаєте, як в поліцейській академії співали пісеньку? Коли бігали, тренувалися. Говорю: а я можу проспівати. Всі, фу, украв у всіх ботаніків сразу увагу. Тут-тут. Просим, просим. Ми дрочуни, народ мускулистий, ми дрочуни, народ мускулистий, нас не заманиш під волосистой, нас не заманиш під волосистой, нас не заманиш цнотливой плевой, нас не заманиш цнотливой плевой, устала правой, левой, устала правой, левой. Ну, гарна ж пісня. А?